Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візерунок, рапорт в бік 6 петель і в висоту 8 рядочків. Якщо бажаєте навчитись в'язати такий візерунок, то додивіться відео до кінця. Перед тим, як розпочати в'язати, я хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте розпочинати. Перший рядочок ми з вами пров'язуємо, краєву знімаємо і пров'язуємо 2 виворітні, 4 ліцевих, 2, 3, 4. Все, ми пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Знову повторюємо 2 виворітні, 4 ліцевих. Все, ми любі. Пров'язуємо до кінця рядочка і зустрічаємось. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо за малюночком. 2 ліцеві, 4 виворітні. 2 ліцевих, 4 виворітніх. І так до кінця рядочка. Остання краєва виворітна. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 виворітні, 4 ліцевих. Знову 2 виворітні, 4 ліцевих. І так повторюємо до кінця рядочка. 2 виворітні, 4 ліцевих. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами четвертий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо за малюнком. Над ліцевими пров'язуємо ліцеві, над виворітними пров'язуємо виворітні.
І так до кінця рядочка. Все, пров'язуємо. Так, є. Повертаємо роботу, пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 виворотні, 4 ліцевих. Знову повторюємо 2 виворотні, 4 ліцевих. І так до кінця рядочка. Остання краєва виворітна. Все, працюємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий рядочок. Шостий рядочок пров'язуємо за малюнком. Над ліцевими в'яжемо ліцевими, над виворітними в'яжемо виворітними. 2 ліцевих і 4 виворітних. Все, мої любі, працюємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 лицьових і 4 виворітних. 2, 3, 4. Це рапорт нашого сьомого рядочка. Тепер повторюємо знову 2 лицьових, 4 виворітних. 4. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо восьмий рядочок. Краєву знімаємо. Восьмий рядочок ми пров'язуємо за малюнком. Над виворітними виворітні, над ліцевими ліцеві. Виходить у нас з вами 2 виворітні, 4 ліцевих. 2 виворітні, 4 ліцеві. І так пров'язуємо до кінця рядочка.
Ну от, наш візерунок і готовий. Тепер повторюємо з першого по восьмий рядочок рапорт у висоту. Дуже файно виглядає. Дивіться, який буде красивий светр, якщо задіяти даний візерунок. Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також дякую вам за підписку, за лайки, вподобайки і коментарі. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, на цьому у мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!